Привіт! І я Діана Кравчук, і сьогодні я знімаю рубрику Ask Кравчук. Тобто, хто не знає, ви мені задаєте питання, а я на них маю відповідати. І це моє перше відео. Ну що ж, почнемо! І, можливо, це вам погано видно буде, тому що камера дуже погана є. Ну, буду купляти нову. І зараз переходимо до питань. Перше питання було від Марти Матис. Вона мені написала, чи ти вмієш танцювати. Танцювати я вмію, але і не вмію. Тобто залежить від танцю якого. Далі, друге питання було від Насті Мариляк. Вона мені написала, скільки в тебе було хлопців і їхнє ім'я. В мене був один хлопець, більше я не пригадую себе хлопців, тому що <laughs> таке життя. І цей хлопець називається Сергій Луговий. Він мені раніше дуже сильно подобався. Він мені дуже сильно подобався, але зараз я не маю можливості з ним зустрічатись, тому що він така людина, яка мені зараз не підходить. Хочете, додавайтесь до нього в друзі, але він не є в мене в друзях і я не є в нього в друзях. В нього є стара моя. Далі третє питання від Паші Ковалєва. Він мені написав, скільки мені років. Мені 12 років. Далі четверте питання. Чому не зареєстровуєшся на Ютубі? Це написав мені також Паша Ковалєв. Я не зареєстровуюсь на Ютубі. Ну як я не зареєстровуюсь? Я ж зараз знімаю відео. Далі. П'яте питання також Паша Ковалєв. Ні. П'яте питання написав Назар Федитник. Він написав, яке в тебе ставлення до вейпу? У мене ставлення до вейпу <laughs> позитивне. І також шосте питання написав мені також Назар Федитник. І це було таке питання. Воно звучить так. Як би ти зреагувала, якби перед тобою йшов восьмирічний хлопчик з вейпом? Я би відреагувала позитивно, тому що зараз діти, яким по 6-7 років, ходять з такими телефонами, на яких мені треба зберігати гроші 3-4 роки. І якщо вам сподобалось це відео, ставте великі-великі пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Просибакс і Катрін, це дуже хороші канали. Їх знімають мої друзі, мої однокласники, ну і, можливо, найкращі друзі, але це не точно. Ну, ось таке моє було відео. Всім па-па!